Всім добрий день. Да, Вітальончик?
Да.
Добрий день, да. Всім доброго дня.
Добрий день.
Мирного, тихого. Ох, що сьогодні комаров повно.
Ну,
Ай-яй-яй. Я вже боюся ходити, знаєш. Після того случая, що ти мені розказав. Ай-яй.
да, ну, все.
Якщо вже буду придивлятися, то точно знайду. Ой! Вода ступнула на ногу, намочила. Ой, наші деньки підходять до завершення нашого заробітка за кордоном.
М,
<laughs> Да, да?
Ну, да.
Сонечко. Дякувати Богу. Я не думала, що я буду ходити. Бог дає силу. Як би там не казали, що б там не говорили, але ми без Бога взагалі нікуди, ніщо і ніхто ми. Да і все. Я його просила. Ти бачив мій стан, Віталь?
Сюди ще ягодки не пособирали. Багато ягод.
І на порошках, і обезболю, і буває, що нормально переношу. Ну да, на коліна там повзаємо в лісі, коли скручує спину, але все одно ж беремо. Все одно беремо. Вона і так болить, і без лісу та спина. Що ні?
Ну, да.
Трошки, звісно, не так. Воно було б добре, якби отако локтем, от, дивіться, отак, о, отак, коли я на городі, я упираюся. А ягоди ж ви не будете брати, упиратися. Як? Треба ж однією рукою веточку то піднімати, шукати, прибирати, галузки знімати. Прибирати ліс, тому що на веточках багато дуже дручков всяких. Буває завалені ягоди. І там під тими дручками є ягоди. Що це таке? Боже, це взагалі. Я не знаю, я от це йду, оце, і от, оцей ліс, це.
Що?
Що це за...
А ні, то все.
Не лякай.
Так, я думав, люди ходять.
<laughs> Ні, точно не люди. Людей вже тут я сьогодні зовсім не бачу, ні одної немає.
То може ті орки, може.
Може. Га? Може. Там, кстати, може, ти є, я 10 лисичок уже подросли, побачимо, добре?
Ну, да.
Такі діла. Що вам ще розказати? Вчора був виходний у мене. Була робота вдома. Роботи завжди хватає, аби я хотів робити. Да і все. Ододров, бачиш, що це не дуб?
Ні, це сосна. Це кора повпадала.
Я думаю, що дуб якесь таке. Дерево геть схоже. Кото дубочки, снопочки. Ви подивіться, яка тут краса в лісі, а? Що ще треба?
Вже брусника вже до деякі ягоди вже темні.
Да. А де вже є, вона геть спиленька. Красива така. Там була вже спила, де ми ходили перші рази, помніш?
Ага.
Отак і життя проходить моє в лісі. Да і все. Це у мене такий відпочинок. Звісно, хотілося б дуже десь віддихати хоча б день-два. Моя мрія, мабуть, не здійсниться.
Маленькі ще йду, бачиш, пошли ці лисички.
Мабуть, ніколи не здійсниться. Ти мені не заговарюй зуби.
Йду, йду, йду.
То малиє.
Ні.
Помніш, ти мені казав, що тобі море надоїсть. <clears throat> Коли ми поженилися, я хотіла на море на практику. Мене не відпустили з учоби, помніш? Я так його і не бачила. Може, хоча б і на деньок гайнем, щоб залізти в море, побачити, що то воно таке. Ігора взяти обов'язково з собою. Щось мовчить мене Віталік. Якщо ти не хочеш, давай попросимо. Іра може, а Іра зможе їхати за рулем довго? А?
Я там знаю.
А де ти є більше лисички? Їх немає. Ти замітив, що їх нема?
Ну там
Геть такі великі були, ми їх оставили.
ми прийшли і...
Невже хтось вчора тут був, блін?
Може, хтось був.
Ну нема лисичок тих здорових, я ж тобі кажу.
Таке, як ото дощ іде. Такі якісь комашки по воді гуляють. Сьогодні обсідають. Око моє трохи вже пройшло зовсім. Так буває трошки, як сльозиться. Я чаєм промивала і перекись кругом ока брала. Ну, там мені треба було. Воно пухало і там папіломка мене їх, ну, є вокруг. То я їх трошки бачила в інтернеті, чуть-чуть легенько припікала. Трошки краще стало, то із-за того натерла і воспалилася така папілома, як то я її трохи як одорвала. Все, відключаюся. До зустрічі.